Людмила – переселенка з Херсонщини. У нашому місті з квітня минулого року. Розповідає, рішення про евакуацію приймала спонтанно. Головне було врятувати маленьку донечку.
Я гуляла з маленькою дитиною, їй тоді було сім місяців. Ми гуляли на подвір'ї, щоб вона поспала. Е, І до нас в село заїхало сорок Б Т Р, танків з русскими. У нас, е, виходить, е, село знаходиться на правому березі, на скалі, і у нас переправа там. Це дуже страшно, і я переживала за долю маленької дитини.
Ай, ти така халюся.
І ми з батьками вирішили, що нам потрібно виїжджати. У нас на той час два місяці вже не, не було завозу продукції, ні дитячого харчування, взагалі нічого. У нас село було перекрито, як кажуть, від цивілізації.
Разом з родиною та вісімдесятирічним дідусем приїхали до нашого міста. Тут винаймають квартиру. Сьогодні жінка прийшла до Народного дому.
Нам е, повідомили в нашому ЦНАПі в Інгулецькому районі, що в Народному домі можна отримати е, одноразову непогану допомогу. І ми приїхали сюди. Ми отримали тут продуктові набори, плюс нам дали дитяче харчування, пюрешки, памперси на дитину. Для дідуся ми отримали ковдру, гігієну. Працівники дуже гостинні, приятні, завжди підскажуть, покажуть.
Така ж історія і у Юлії з Курахового. Її родина місяць тому тікала від війни з прифронтової зони.
Как накаленная обстановка. Бывает иногда тихо, а бывают и прилеты, которые разрушают дома. Ну, как вот знакомым прилетело, там и теплицу побило, и окна повылетали. Приехали сюда с, с семьей, это мой муж и ребенок, десять лет девочка.
Наразі облаштовуються та шукають роботу на новому місці. Про Народний дім Юлія дізналася з Facebook. Сьогодні її перший візит сюди.
Мы уже оформились, и нам выдали продукты питания. Вы- Одежду я ребенку взяла, и курточку, бо мы очень быстро растем. <laughs> И сейчас возможностей нет, конечно, купить. Спасибо девочкам, которые работают здесь.
Предложила работу девушке здесь у нас, она может приходить к нам, помогать нашим волонтерам готовить, кушать.
Да.
Поэтому мы сможем ей всегда помочь продуктами питания. То есть мы всегда рады, если люди соглашаются у нас работать.
А я повар-кондитер, технолог питания по образованию.
З початку повномасштабного вторгнення Росії Кривий Ріг прихистив сімдесят дві тисячі українців з п'ятнадцяти регіонів. Це лише офіційно зареєстровані переселенці. Центром прийому для них є Народний дім. Тут в єдину команду об'єдналися соцпрацівники, медики, освітяни, фахівці візи. Працівники місцевого самоврядування, психологи, волонтери щодня допомагають людям, які їдуть до Кривого Рогу з тимчасово окупованих та звільнених територій, прифронтових зон.
Наша помощь начинается не только с этого дома, а начинается с железнодорожного вокзала, с автовокзала.
Где развешаны номера телефонов и указан адрес Криворожстали пятьдесят два. Э, Люди приезжают сюда, и они получают полную помощь. Э, Те, которые приезжают се- на сегодняшний день с деоккупированных территорий, с территорий, где идут обстрелы, мы работаем круглосуточно на прием граждан. И если касается тех переселенцев, которые у нас уже давно здесь, они могут приходить каждый день с девяти до четырёх, чтобы получить помощь. Э, Суббота-воскресенье у нас выходной.
Допомога тут комплексна – від первинного обліку до трансферу на вокзали.
В нашем центре работают юристы, раб- это первинна и вторинна правова допомога. У нас работает психолог, у нас работает детская комната, где могут родители оставить детей, и вос- и э, социальные работники могут с ними позаниматься. Можно а, подобрать себе одежду. Э, На сегодняшний день у нас есть в ассортименте вся зимняя одежда. Э, Это и курточки, и кофты, то есть э, обувь. Люди могут приходить. Для маленьких деток мы постоянно ежемесячно оказываем помощь. Имеется в виду та помощь, которая необходима маленьким детям. Это и питание, и памперсы.
Волонтерка ГО «Егіда-центр» Вікторія Романенко каже, спочатку працювали без вихідних. Пригадує, то були непрості часи.
Коли привозили людей, от вечором привозили, ми їх зустрічали, ми їх е, супроводжували там по школам, по садикам, от ті, от, які вони приїжджали з вещами, з кошечками собачого. Це саме більше, що мене вразило. Я це побачила і перший раз, і для мене це було дуже тяжко.
Потік людей великий і сьогодні. Щодня звертаються кілька сотень переселенців.
До ста чоловік – це ті, хто приїхали перший раз, а до двохсот – це повторно приходять, получають. Також получають ще на дітей в нас і памперси, і каші, і суміші, і пюре дитяче в нас є. Ну, кому потрібно ще хімію.
Анна Гориславець до війни працювала шкільним психологом. Тепер надає психологічну допомогу переселенцям.
Я сюди потрапила двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Коли розпочалась війна, нас направили як психологів закладів освіти на допомогу в Народний дім. Тоді ще тільки тут почали якби розставляти якісь меблі, тому що почали приїжджати люди. Я пам'ятаю, як перший раз вони приїхали з Бердянська. Це була матері військов, матері і жінки з дітьми військових чоловіків. І я тут якби чергувала, скажімо, перший весь місяць лютий і березень.
Потім вже почали інші райони і, скажімо так, за свою роботу, поки то чергувала від закладу освіти свого, мене помітила адміністрація і запросили мене як волонтер сюди на постійну основу, щоб я вже могла надавати, скажімо, більш таку комплексну допомогу і працювати статично, як постійний один психолог-фахівець.
За допомогою сюди звертаються люди різних вікових категорій.
Останнім часом багато було людей літнього віку. Ось у них такий є процес, як вони не можуть адаптуватися. Вони втратили своє майно і своє житло. Дітки, так, і батьки діток звертаються з, ну, як вони пояснюють, у них є натяки на посттравматичний стресовий розлад, але це не завжди так. Є проблеми зі сном, часто спостерігаються у діток, проблеми з страхом темряви, ось вони лякаються цих гучних якихось звуків, у них оце якби після, особливо там, де були обстріли, вони ось так реагують. Мама була з дівчинкою, в них були проблеми зі сном дуже великі, в неї були нічні кошмари, вони дотримувались моїх рекомендацій, вона мені вже дзвонила, телефонувала, сказала, вже дуже краще, прямо вже спимо з вимкнутим світлом.
Затребуваною послугою є і соціальний та медичний супровід переселенців.
Мы можем оказать и медицинскую помощь, и э, помочь оформить договора с семейными лікарями. Можемо доправити и рассказать, как правильно оформить и свои пенсии перечислить, потому что люди приезжают, у них блокированные карточки э, Приватбанка. То есть мы, э, у нас есть договора и с Приватбанком, и с Ощадбанком, где наших людей всегда принимают и, м- и быстренько все им переоформляют. Пенсионный фонд тоже всегда протягивает руку помощи. У нас есть договора, это с первинной медичною допомогою, это амбулатория номер пять. У нас есть э, со вторинной допомогою, это если люди там э, нуждаются, ну, не в экстренном лечении, а непосредственно в продолжении там э, чего-то надо подлечить. Э, Это у нас вторая горбольница. Те люди, которые болеют, может быть, э, непосредственно э, э, туберкулез, ВИЧ-заболевания, онкология. То есть у нас есть договора с этими больницами, где мы тоже можем сразу помочь человеку продолжить это лечение. То в нашем городе все переселенцы и пользуются всеми правами и льготами, которые э, пользуются наши жители города.
Нещодавно вийшов довідник для внутрішньо переміщених осіб, де покроково розписані види допомоги, яку можна отримати в нашому місті, із зазначенням усіх алгоритмів.
Вновь прибывшим мы стараемся каждому дать, чтобы люди могли ознакомиться, какую именно помощь, где, в каком месте, с номерами телефонов, с адресами, где они могут все это получить, и, и не надо тратить много времени, если человек не знает, куда идти, согласно вот этой книжечке можно все получить, всю информацию. Выдано совместно, это Stabilization Super Service организация, это наш Кривой Рог и ЮНИСЕФ. То есть вот благодаря вот этим э, организациям мы смогли э, создать, мы принимали тоже активное участие, как и громадская организация, э, в составлении этого справочника.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Постфактум.